Recording in progress.
Усіх вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про можливість, яка постукала до вас. Та людина, яка вас запросила, вона вже розвиває міжнародну мережу на великій платформі Forever Living Products. Це моноплатформа, яка розвивається у сфері еко, і не просто еко, а продукти, які аналогів, яким аналогів ви не знайдете. Продукти на основі алоє вера. Є п'ять основних лінійок, і ви можете познайомитися найперше з цими продуктами для того, щоб користуватися цими продуктами і обрати їх для того, щоб вони були безпечні і натуральні. В свій час я колись так зробила. Мені тридцять два роки, мене звати Гордієва Тетяна, і сім років я користувач цієї платформи. Більше ніж чотири роки я вже розглянула це як бізнес-можливість, тому що тут, маючи свій інтернет-магазин, не вкладаючи більше коштів на запуск, ви можете отримати готовий бізнес під ключ. Що таке бізнес під ключ? Ви вже маєте свій власний інтернет-магазин, який вам подарувала людина з вашою згодою, яка вас сьогодні запросила на цю зустріч. Да? Цей магазинчик ви отримали в подарунок від тієї людини. Автоматично він уже стає ваш і з міжнародним доступом, і ще й з дисконтом, знижечкою мінус п'ять відсотків у кожній країні. Ви цим продуктом користуєтесь, тому що він якісний, натуральний, безпечний, і так чи інакше ми всі з вами цим користуємось. А тут ще й і більший асортимент, ніж ми підемо просто в Єву, Ватсон, Простор, Аврору. І при цьому я вам хочу одразу сказати, так як я вже розбиралася у цьому складі, да, от в складі в наповненні інтернет-магазину бренду Форевер, то тут безпечні продукти для зовні і всередину, да? А якщо ми йдемо Єву, Ватсон, Простор і, не дай Бог, я кажу так, Аврора, і купуємо там догляд, гігієну, то дуже страшно, тому що там відходи за дуже великою ціною. Якщо ви будете розуміти, що ви купуєте відходи, то ви зрозумієте, що то дорога ціна. А тут ви можете користуватися якісними продуктами, купувати напряму у бренда, ми зараз про це поговоримо, не шкодячи собі, своїй сім'ї, і при цьому ще й з часом, якщо для вас це буде актуально, ви зможете запустити бізнес. Бізнес на світовій платформі, без вкладень. Без вкладень в товар, без вкладень в запуск платформи, без вкладень на доставку, да, щоб співпрацювати з іншими, да, там, постачальниками і все інше. І все буде працювати на вас. Як це буде працювати? Дивіться, людина, яка вас сьогодні запросила, вже розвиває мережу. Уже у неї є свій магазин, і ті люди, які почули її, вона достукалася до них, так як ми зараз стукаємо до вас, да? Кожна людина має свій інтернет-магазин. Так само і вам ми хочемо подарувати інтернет-магазин перше для особистого використання. Ви пробуєте, тестуєте, дивитеся і сто відсотків розумієте, що це класний продукт і він актуальний людям кожного дня. Друге, він закінчується, люди до цього повертаються, і це велика перспектива для побудови бізнесу.
Щоб далі вже розглянути це як бізнес-модель, уже зі своїм існуючим інтернет-магазином вам потрібно стати, е, на, ну, стати віп-клієнтом і вийти на знижечку тридцять відсотків. Це просто ви купуєте собі ті товари, які ви хочете, да, обрати, якими ви будете користуватися, і таким чином здобуваєте цей дисконт. Є різні варіанти, як ви можете здобути цей дисконт. Після нашої зустрічі можете зізвонитися з тією людиною, яка вас запросила, і запитати про ці варіанти. Є швидкий варіант, коли ви одразу зараз почули цю інформацію і зрозуміли, що да, в принципі, непогано було б, да, мати і для себе магазин, і в подальшому розвивати мережу. Як розвивати, ми зараз розберемо це, да? І розвиваючи мережу, мати дохід на основі рекомендацій, без прямих продажів, без закупівлі складів. Це дуже важливо, розумієте, да? І це актуально кожному, і це актуально щомісяця людям. Це дуже, так, знаєте, важливий такий елемент при виборі, що б ви хотіли робити і з яким би брендом ви хотіли співпрацювати. І дивіться, три варіанти, які є. Да? Швидкий старт – це коли ви одразу робите оптову закупку для себе, продукт для того, щоб протестувати, подивитися, як він працює, да, щоб ви місяць могли зрозуміти, як е, взагалі далі ви можете це е, рекомендувати людям із свого оточення і далі з, з людьми, якими будете тут знайомитись по, наших, е, по нашій покроковій системі, по покроковому алгоритму. Другий варіант – це накопичення, коли ви трішки щось взяли, попробували, і далі, наприклад, хочете поділитися зі своїми рідними, знайомими і близькими. І таким чином ви формуєте одне велике замовлення для себе, для свої, для свого оточення і також стаєте віп-клієнтом. Уже що стосується наповнення, що стосується вартості, зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і вам нададуть, я ж кажу, детальнішу інформацію. І третій варіант – це коли ви на протязі двох місяців є створені такі міні-набори, які допоможуть вам також одразу ж, да, за, за дві покупочки стати таким самим віп-клієнтом зі знижечкою вже тридцять відсотків. Це е, вже буде зроблено один раз і назавжди, так як я сказала, без подальших підтверджень. Вам не потрібно буде робити закупок, вам не потрібно буде кожного місяця підтверджувати свою знижку, як це є у багатьох брендів. І я вам більше скажу, мій наставник, людина, яка познайомила мене з цією можливістю, нутриціолог і підприємець. Більше ніж тридцять років уже досвіду у жінки. І от вона каже, що я як нутриціолог і маю свою фітоаптеку, я співпрацюю з багатьма різними брендами, да, там і українськими, і також там, да, і міжнародними брендами. І що вона каже? Каже, кожному, в кожного бренда обов'язкова умова – це підтвердження твоєї знижки. Тобто тобі щомісяця треба робити замовлення на двадцять тисяч гривень. Асортимент, розумієте, так?
А тут великий плюс який? Да? Що ви тут один раз купили собі продукт для себе, користуєтеся ним, або ж обрали той варіант, як я ж, як я ж кажу, який вам, вам буде зручний, і при цьому ж, проробивши оці певні кроки, в першу чергу для себе класно, бо ви користуєтесь якісним продуктом, він дієвий, результативний і унікальний, аналогів йому немає, бо якщо казати там гігієна, догляд, краса на основі алоє вера. Якісні вітаміни, які пройшли міжнародну сертифікацію, якісні, якісні детокси, паразитарні програми, які пройшли міжнародну сертифікацію. Це має велике значення. І таким чином ви самі для себе відкрили магазин, який не прив'язаний ні до кого. Ви купуєте напряму у бренда, проробили певну роботу, щоб досягнути дисконту тридцять відсотків, ну це і так класно купувати по оптовій ціні для себе продукти, да? І далі готову бізнес-модель під ключ ви отримуєте у подарунок. Що таке готова бізнес-модель? Це магазин вже розміщений на платформі. Ви за це не переживаєте. Магазин вже наповнений екотоварами преміум класу міжнародної сертифікації. До магазина підв'язана оплата, доставка, логістика і доступ, так як це міжнародна платформа, більше, ніж у ста шістдесяти країнах світу. У кожній країні до вашого інтернет-магазину підв'язаний офіс і склад. Україна – це місто Київ, на Подолі знаходиться офіс і там поруч склад. У офісі працює генеральний директор, керівництво, бухгалтерія. Усе для того, щоб ваш бізнес функціонував. Ви за це вже не будете також пере-, ну, переживати. У вас буде свій електронний кабінет, у вас буде звітність, усе буде для вас підготовлено. Тобто готовий бізнес під ключ. Ви ні за що не переживаєте. Не переживаєте за просрочки, не переживаєте, де складати, щоб там і тепло було, і сухо було, і дощик не йшов, і не перемерзало нічого. Розумієте, да? Це дуже великий плюс. І вам не треба повторно не робити ніяких закупок. Далі вам треба розібратися в унікальній системі, яка розроблена мультимільйонером Атілою Гідофалові. Для багатьох ця особистість вже знайома, бо десь хтось уже чув. А багато хто, коли чують, що ми працюємо в команді Атіли, то взагалі одразу кажуть: супер, ми з вами. Тому що це людина-легенда, яка вже, дякуючи цій системі, з якою ви зможете познайомитись, допомогла сотням, тисячам навіть сімей покращити свій фінансовий стан, покращити своє здоров'я і свій статус серед суспільства. Це також має велике значення. Тут і особистісний розвиток ви отримаєте, і тут ви навчитеся людським відносинам, тут ви навчитеся грошової грамотності, і тут ви навчитеся побудови класного, якісного, прозорого, чистого, кристалічного бізнесу, легального, юридично зареєстрованого, по цій унікальній системі. За цю особистість можете детальніше дізнатися у тієї людини, яка вас запросила, або ж навіть просто звернутися до чата джі пі ті і запитати, хто такий Атіла Гідофалові, бренда Форевер. І ви узнаєте, хто це за особистість. Да? І от нам пощастило, що ми можемо якраз розвиватися по його унікальній системі. Це просто фантастика, тому що тут сама звичайна людина може повторити ці дії і досягнути тих результатів, про які вона навіть на старті для себе і не думає. Це я вам правду кажу, тому що я бачу це, тому що ми розвиваємо міжнародний бізнес, у нас велика міжнародна команда, і вже дуже багато є підтверджень цьому, це результати людей. Тут ви можете, крокуючи по цій унікальній системі, вийти на дохід уже з першого місяця, якщо казати там про Україну, від двадцяти тисяч гривень і вище. Усе буде просто залежати, чи готові ви взяти цю систему і покрокувати по ній з цією людиною, яка вас запросила на цю зустріч або передасть вам це відео. Від вас буде залежати, який у вас тут буде дохід. В свою чергу бренд дає нам усе і готовий нам виплатити ті доходи, які ми заслуговуємо, ту роботу, яку ми зробимо. Що таке покроковий алгоритм? Покроковий алгоритм – це де крок за кроком прописано, що вам треба буде зробити для того, щоб почати будувати тут бізнес. Бо побудова бізнесу заключається в масштабуванні інтернет-магазинів, тобто у відкритті кожній людині свій, свого власного інтернет-магазину. Як вони відкриваються? Коли ви стаєте ві ай пі-клієнтом зі знижкою тридцять відсотків, сам бренд під вас створює готові реферальні посилання. Під вас буде створений готовий сто відсотків інтернет-магазин, коли людина не хоче, наприклад, отримувати від вас у подарунок магазин, як ми зараз вам пропонуємо, ви можете їй просто надіслати посилання, яке вже буде готове від бренду, людині. І людина може перейти до стовідсотковий магазин, він наповнений усіма товарами бренду Форевер. До нього підв'язана оплата, доставка, і він працює більше, ніж у ста шістдесяти країнах світу, бо це міжнародна платформа. Ви при цьому нічого не зробили. Розумієте, да? Ви купили продукт для себе, ви тестуєте, ви отримали результат, ви користуєтесь якісним, безпечним. Дуже є багато в нас тут результатів по здоров'ю. Багато хто покращує зовнішній вигляд, да? Хтось хоче там схуднути, ви тут це отримуєте, бо тут безпечні детокси. Хтось хоче пройти паразитарну програму, ви тут це отримаєте. Тобто, так чи інакше, люди шукають здоров'я, гарний вигляд, вони тут це отримують, а бізнес-модель під ключ отримують у подарунок. Так само, я ж кажу, надіслали посилання, це сто відсотків, людина просто користується продуктами. Ви отримуєте бонус. Який бонус? Вам буде із стовідсоткового інтернет-магазину від кожного замовлення людини нараховуватися тридцять відсотків від суми замовлення. Друге реферальне посилання буде для того, щоб ви могли людині подарувати її власний інтернет-магазин. Що таке подарувати? Ви надсилаєте це посилання, допомагаєте людині, так як ми зараз хочемо вам це запропонувати, допомагаємо вам відкрити ваш власний інтернет-магазин на міжнародній платформі. Ви проходите там е, прості кроки, да, там, щоб за вами був закріплений цей інтернет-магазинчик, І все, отримуєте його. І у вас автоматична знижечка п'ять відсотків. І так само будете пропонувати це робити людям. Певні кроки зробили, за людиною закріплюється інтернет-магазин і доступ більше, ніж сто шістдесят країн світу. Людина користується. Окремо є створена група, де людина може зайти, подивитися по продукту, да, окремо є записані вебінари, з нами співпрацюють лікарі, нутриціологи. Ви також можете ці всі вебінари побачити, чому ж, да, так важливо користуватися саме цими продуктами, як вони працюють. І дуже класно те, що вони ще й багато цільові. Мене це тут зацепило, що ти береш одну зубну пасту, а вона в тобі закриває багато потреб. Ти береш там дезодорант, а він тобі не просто для того, щоб ти не потів, а він тобі допомагає там для лімфатичної системи, ти себе краще почуваєш, омолоджуєшся і маєш багато лайфхаків. Якщо там казати, можна так само і про вітаміни, тут ти можеш пройти комплекс паразитарної програми, але паралельно в тебе там зміцниться імунітет, і почиститься підшлункова печіночка, і покращиться зовнішній вигляд. Ну, це дуже круто. І в цьому варто розібратися. Якщо зараз люди до цього ще не дійшли всі, то з часом це буде норма. Як вранці поснідати, в обід пообідати, вечором повечеряти. Це буде норма, бо ми з вами всі в тотальних дефіцитах, і навколо є все, що для зовнішнього, що для внутрішнього. Але толку з того дуже мало. Ми навколо хімії знаходимося, і еко зараз це дуже актуальна тема. Отож, людина буде просто користуватися за другим посиланням, отримає свій власний магазин, у вас мінус тридцять, у людини мінус п'ять, від кожного замовлення людини ви отримуєте двадцять п'ять відсотків бонусу. Якщо людина замовила на тисячу, двісті п'ятдесят гривень вам нараховується бонус. Тут буде бухгалтерія, яка ось місяць проходить, наступний місяць наступає, бухгалтерія вам на електронну адресу надсилає звіт, ви можете подивитися, які замовлення на стовідсотковому магазині, які замовлення під мінус п'ять, це все підбивається і остаточна сума, яка буде вам нараховуватись на рахунок. Все чисто, прозоро, легально. В кожній країні сплачуються податки брендом, да? І ви можете отримати класний бізнес, який з часом також ви зможете передати у спадок. Чи є вже у нас випадки в Україні? Є, де цей бізнес передався у спадок. Чому? Тому що це міжнародний бренд, да, який у світі сорок сім років, а в Україні вже більше, ніж двадцять п'ять. І за двадцять п'ять років вже були випадки, коли людина будувала цей бізнес, вийшла на гарні доходи, потім пішла із життя і залишила після себе готову бізнес-модель своїй дитині. А саме чоловік з дружиною будували цей бізнес, пішли із життя і синові залишили бізнес. І зараз у сина стабільно дохід цієї платформи п'ять тисяч доларів.
Вони після себе залишили класний фундамент. І далі син може це розвивати на тому ж рівні, де все все залишилось, в нього залишилось, і далі це будується. Ну це круто. Скажіть, ваша робота, де ви працюєте, за собою несе передачу у спадок вашим дітям? На жаль, в великій кількості ні. Навіть бізнеси, які в людей зараз є на землі, треба постійно, щоб ви їх розвивали, розвивали, розвивали. І якщо ви відійдете, да, то далі вже може бути все по-другому. Або заберуть, або ще щось, або не зможуть це реалізувати. А тут машина, яка працює. Що мене зацепило також у цьому бренді, що тут план розвитку розписаний на п'ятдесят років вперед. Це мене просто, знаєте, от, ну, просто поражає. Тому що бренд знає, куди він буде рухатись, які перспективи росту у нього, і це дуже круто співпрацювати з таким брендом, коли ти знаєш, що в тебе є майбутнє і якраз безпека у завтрашньому дні. Це правда так і є. Це перший дохід, який ви тут можете отримувати, крокуючи по цій унікальній системі. Відкривати людям магазинчики, допомагати, да, дарувати від вас. І далі у нас є покрокова вже школа, де ми навчаємо, як людям передавати ось цю цінність. Є короткі зустрічі, такі як зараз, ви можете запрошувати, так як тільки прийдете сюди людей, і ми будемо знайомитися з цією можливістю. Якщо людині буде цікаво, і вам також, якщо зараз цікаво, ви запрошуєте на більш розгорнутий огляд бізнесу. Щочетверга о вісімнадцять нуль нуль у нас проходить такий огляд бізнесу, тільки бувають там зміни. Буває в офісі, можна наживо прийти і трансляція в Zoom, а буває тільки онлайн, тому що ми розвиваємо бізнес між регіонами, і наші наставники десь виїжджають в різні регіони, тому що в Україні більше ніж чотириста міст, і ми хочемо, щоб в кожному місті люди знали про цей бренд і мали можливість купувати якісний продукт напряму у бренда. Кожної суботи у нас проходить бізнес-школа. Так само є трансляція в Zoom і в офісі Києва. Буває онлайн тільки, а буває поєднання наживо і онлайн. Цієї суботи буде онлайн. Можете також запитати в тієї людини, яка вас запросила посилання, приходьте, для вас вона також доступна. Там уже бізнес-школа, там уже покроково. Є магазин, є посилання, що треба робити, як йти до людей, як з людьми спілкуватись, як передавати цінність і як ставати ключовою людиною унікальної системи венгерського мультимільйонера Аттіли Гідофалві. Ну, на даний етап, на даному моменті він вже проживає в Іспанії і там розвиває вже свій бізнес більш так, знаєте, потужно. Тому що Іспанія – це тільки-тільки ринок, на який ми заходимо. В принципі, так як і Україна. В Україні ще дуже мало людей знають про цей бізнес, хоча він уже двадцять п'ять років.
І ось ця унікальна система нам допоможе якраз більш активно достукатись до великої кількості людей. Через це стукаємо до вас і хочемо запросити разом з нами розвивати чистий, екологічний, прозорий, класний бізнес, міжнародний, який передається у спадок, де ви нічим не ризикуєте, де не треба робити повторні щомісячні закупки, да, щоб підтвердити свою знижечку. Знижка закріпляється за вами. І для кого цей бізнес підходить? Абсолютно для усіх, кому виповнилось вісімнадцять років. Навіть для, до нас зараз приходять уже діти до вісімнадцяти, які розглядають для себе цю можливість, поступово вивчають цю систему і по досягненні вісімнадцяти років стартують. У нас вже є такі випадки, де діти розвиваються, і де вийшли на свої перші повторні доходи і паралельно своїм навчанням мають дохід. Це перше. Далі, ця можливість підходить для людей, які працюють в наймі. Ця можливість підходить для людей, які мають свої іноземні бізнеси. Ця можливість підходить лікарям, учителям, викладачам. Ця можливість підходить також е, людям, які працюють там в сфері обслуговування, б'юті, майстри, різні розгалуження є. Да? Ця можливість підходить мамам в декреті, ця можливість підходить мамам, які тільки планують вагітність або ж в положенні ходять. Да? Ця можливість підходить людям, які пенсійного віку, але ще не отримують пенсії, і роботу не знайдуть, а гроші треба жити. Да? Ви можете розглянути цю пропозицію. Ця можливість підходить людям, які мають інвалідність, які да, не можуть піти на роботу, звичайно. Також для вас це підходить. У нас вже є в команді військові, які отримали поранення, які не можуть далі ні служити, ні працювати, розвивають тут також бізнес. У нас навіть більше скажу, є військові, які паралельно зі своєю службою, які знаходяться в гарячих точках, все одно розглядають для себе цю можливість, тому що далі, прийшовши, в них немає ніякої гарантії, де їм заробляти гроші. І вони розглядають це. І в нас є це військові, і для нас це велика також гордість, тому що вони бачать, як цей бізнес активно розвивається і які тут, знаєте, якості цього бізнесу. Це має велике значення, яке тут відношення. Це бізнес про людей, за людей. Тут, якщо ви готові відкриті, навчитися нов-, новим знанням, пройтись покроково по цій системі, вам допоможуть, підкажуть, розкажуть. І ви тут досягнете того, що ви навіть ще й не думали для себе в своєму житті. Приходьте на наші зустрічі, детальніше розбирайтеся і дозвольте собі користуватися якісним продуктом і дозвольте собі цьому бізнесу бути у вашому житті. Дякую за увагу, гарного дня. До зустрічі в нашій команді.